Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід».
Ми пишемо тут, кому що, телефон і перелік. Ну, перелік я бачу. От, і це, щоб в руки оце вручити, треба його зараз закутати і написати, кому це.
Ну, мені, мені просто сказали, передай сюди і все.
Пам'ятаєте чи ні? А, так це загальна допомога, да?
Да.
Все тоді, дякуємо. Дай Бог здоров'я вам.
Ага.
І солдати вам подякують.
Ага.
Дякуємо. Зараз я його запакую тоді.
Угу.
Дякую вам.
Кілька штрихів і посилка готова. Чимчикують до загального вантажу, який готується до відправки на схід. Попереду складна і небезпечна дорога. Дорога до тих, хто кожного дня тримає удар міцно та патріотично. Дорога до наших солдат. п'ятсот п'ятнадцять кілометрів, десять годин у дорозі. Прямуємо до Луганщини, аби на власні очі побачити, як живуть і воюють наші солдати, потиснути руку та передати щире вітання від рідної Сумщини. Величенька відстань у сотні кілометрів і небезпека нас аж ніяк не лякають. Прямуємо з патріотизмом у серці і, звісно ж, не з пустими руками. Гуманітарку зібрали потужну. Але про це згодом. А поки про дорогу. Луганщину розмалювали патріотично. Оминаємо до десятка блокпостів. На кожному перевірка. Прискіплива, ретельна. Перепустку отримали, рушаємо далі. По дорозі нас зустрічає військова техніка. Кадри неначе з фільму про Велику Вітчизняну. Моторошно.
Наближаємось до наміченої цілі. Нас чекає Луганщина. Кілька годин і ми на місці. На горизонті військовий табір і солдати. Здивовані та щасливі. Вісточки з малої батьківщини вони отримали вперше. Завдання першочергове – розібрати гуманітарку. Сумчани привезли найнеобхідніше. Тут вистачить на всіх. Комусь треба рани залікувати, медикаменти є. Хтось скучив за домашнім смачненьким, їжу теж сумчани привезли, а комусь і причепуритися закортіло.
Шампунька, ребята. На, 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 на. Шампунь.
Однак найголовніше – відтепер сумські солдати захищені. Окрім речей загального вжитку, до Луганщини дісталися і бронежилети. Найнеобхідніше на полі бою – тижні очікування і омріяна броня на солдатові.
Сегодня получили бронежилеты, выдали. Конечно, спокойнее стало, по- так как раньше бронежилетов не было и немного опасались, как бы не было защиты. Но сегодня хоть к- одна защита, но мы имеем. Бронежилет идет э, класса Корсар четыре э, с двумя, э, с одной нагрудной пластиной, одна на спине пластина и плюс пластины, которые закрывают именно бока. Бронежилеты хорошие, удобные. Ну и, э, естественно, как бы сказать, ну, качество защиты намного лучше идет, чем, к примеру, вот, э, третьего, третьей, второй категории защиты.
Аби дістати захисну броню, часу і сил витратити необхідно чимало. Свої правила диктують дефіцит і нестача коштів. Вартість одного бронежилета у середньому три тисячі гривень. З іншими ж речами ситуація стабільніша. Їжа, засоби гігієни, медикаменти дістають із усіх усюд.
По амуниции, в принципе, всего, ну, есть детальки маленькие, которых не хватает. А по еде нормально все обеспечивают.
А что именно не хватает?
Э, <laughs> не, ну, чего именно? Ну, к примеру, даже бронежилеты уже сколько, с девятого числа здесь, а получили только сегодня.
На сумський вантаж чекали довго, кажуть солдати. Щасливі, зізнаються, бо їх пам'ятають.
Большое спасибо Сумам, Сумы, что не забывают нас.
Да.
Лосьон для рук. Спрей. Спасибо.
Спасибо большое.
Спасибо.
Всем большое спасибо.
Розчулені йдуть на відвертість. І хоча гаряча точка, і часу на розмови обмаль, однак солдати на хвилинку зупиняються. Розказують нам, як їм тут воюється. Головний меседж передають рідним – ми в порядку.
В нашей стране уже каждый человек, который сюда поехал, уже можно считать героем, так как, ну, не все сюда едут. Мы здесь уже две недели э, ну, выполняем разного рода задачи по своему назначению. То есть, в принципе, все у нас получается.
Но желание есть, конечно, за свою страну. Патриотизм берет верх.
Кожен день тут, у гарячій точці, сповнений небезпеки та героїзму. Але вони, як ті славетні мушкетери, один за всіх і всі за одного. У такій ситуації братерський дух, як той еліксир, лікує від усіх ран і відганяє погані думки. Ціль одна на всіх, єдина та вільна Україна.
Тяжело, чем в мирной жизни. Просто, как бы, у меня лично у меня нету такого там боевого опыта, что я там первый раз так именно, что участвую в таких всех, ну, конфликтах. Все старались друг другу помогать, э, ну, скажем так, как Украина едина. То есть нету такого там, даже языкового барьера нету, там, ну, ра- допустим, лично мне легко там переходить на украинский язык, на русский. То есть все друг друга понимают. Если, допустим, даже такая мелочь, там какую-нибудь там кислоту взять, чтобы что-то запаять, то там без проблем прошелся по всем подразделениям, ну, то есть помогают. Там, где были мы, как бы сталкивались, что большинство как бы, ну, приветствует э, как бы единство Украины.
Тут же на місці військові зізнаються, Луганщина їх підтримує, попри переконання багатьох.
Когда проезжаем, там, ну, большинство людей машут, то есть, как бы, приветливо к нам относятся, держат украинские флаги, то есть всячески там, ну, а помогают, там, переживают за нас.
Зазирнули і до солдатського намету. Нас зустріли патріотично та по-домашньому, з велетенським українським стягом.
Вот это мы тут живем. Наш флаг родимый. За него и воюем.
Ребята, как настроение?
Класс, обалденная.
Позитив. Настроение позитивное. Больше сказать нечего. Конечно, рада очень, что привезли гуманитарную помощь.
Да, что главное, что нас Сумы не забывает, а так мы думали уже все.
Главное, что помнят, не забывают.
Настроение хорошее.
Как у вас питание?
С питанием, питание хорошее, не обижают. Можно, конечно, питаться. Ну, по- помогают. Ну, вот это главное, что Сумы сейчас не забыла нас. Ну, ра- разные села приезжают, помогают гуманитарно. Ну, а сегодня, конечно, Сумы приехала. Мы уже думали, что забыли Сумы про нас. Что мы тут находимся, допустим. А сегодня, конечно, было приятно, что приехали Сумы и не забыли за нас.
У кожного із бійців вдома залишились ті, хто кожну хвилину молиться за них – родина.
У меня дома жена, И реб- сын уже в этом году в садик поступает. Уже, точнее, поступили, идем. Ну, ждут каждый день по телефону общаемся, все, скучают.
Жена, двое детей, сын и дочка. Сына Олега, дочку Карину зовут, Карина зовут.
Не бачились уже давненько, та радує те, що спілкуванню, нехай і в телефонному режимі, не заважають. Почув рідний голос, на душі легше.
Да, общаться можно спокойно, то есть, по крайней мере, запретов никаких не было еще. На общение, ну а так, в принципе, норм- нормально все.
Слушна нагода передати привіт. Привіт туди, де завжди чекають, аби побачили, що все гаразд, що все буде добре.
Жена, привет! Передает тебе. Муж любимый, муж любимый передает.
Передаю привет своим родным, близким, друзьям. Держите.
Час із солдатами спливає майже непомітно. Основна місія виконана, гуманітарку доставили. Усе обдивилися і з усіма поспілкувалися. Попереду довга дорога додому, сповнена емоціями та згадками про цей день. Головне, тепер ми точно знаємо – Україна буде вільною, бо в це вірять і про це знають самі солдати.
Ну, я надеюсь, что закончится все быстро.
Україна несе втрати. На сьогодні, за даними моніторингової місії О О Н з прав людини, від початку воєнних дій на сході України більше тисячі людей загинули і майже три з половиною тисячі поранено. Сумщина теж поховала вже кілька своїх солдат. Далі буде.